Я не знайомий з такими. Я їх не бачив. І навіть десь в соціальних мережах я написав: покажіть мені афганця, який, який там разом, разом з тими козаками. Я взагалі не розумію, що це таке, що це за форма. Ну, якось не сприй-, не сприймаю.
Тобто, в принципі,
Я хочу побачити живого афганця, який відверто скаже, що Майдан – це погано, що потрібно захищати ті порядок або той стан речей в країні, який є, і буде взагалі з цього приводу там захищати те, що відбувається в країні або владу. Я такого не знаю, я, напевно,
ну, знаєте, якщо у нас вже з'являються підставні солдатські матері, то не дивно, якщо у нас з'являтимуться підставні афганці.
їх нема. Ну да. Ви знаєте, все-таки сказати, що афганці е, підтримують там, е, чи то там на рівні місцевих якихось адміністрацій кого, ну це означає, е, ну це маніпуляція, як на мене. З боку тих, тих чиновників, які хочуть сказати, напевно, там десь Києву, е, що от вони змогли там зорганізувати щось. Хто сьогодні буде захищати е, те, що відбувається в країні? Ну, нормальна людина, ну, в кращому випадку, можливо, в силу стану свого здоров'я, там, з якихось інших міркувань, ну, буде займати нейтральну позицію.